У першу чергу в Тернополі замінять старі ще радянські світильники, які працюють на лампах розжарювання. Так міська влада планує економити на електроенергії. Нові лампи споживають її втричі менше. Ще до Великодня нові світильники встановили на вулиці Сагайдачного.
Дані світильники світлодіодні, це наш місцевий виробник, завод «Ватра». Якщо попередні світильники споживали десь в межах триста до чотириста кіловат електроенергії, то ці споживають тільки сто, при тому самому десь світловіддача таку ж саму. Їхній гарантійний термін служби понад п'ятнадцять років. Достатньо гарний естетичний вигляд, гарно вписалося в існуючий архітектурний ансамбль. І, тобто маємо і економію світла, і гарний якісний вигляд, і достатньо якісне освітлення, яке відповідає всім необхідним нормам.
Наступними нове освітлення отримають частина вулиць на масивах Пронятин і Дружба. Окрім заміни самих світильників, проводять і оновлення лінії.
Старі наші вуличні лінії освітлення були на проводах. Провода теж старі, обриваються, є багато неприємностей. Коли проходить капітальний ремонт, міняється повністю і світильник, і міняється провід на кабель.
Окрім п'ятнадцяти вулиць, на яких планують цьогоріч замінити ліхтарі, залишиться ще чимало роботи і на наступні роки. У планах комунального підприємства заміна ламп на деяких вулицях на масивах Дружба, Новий світ і поблизу Старого парку.